Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене дебютне відео на YouTube і воно присвячене розпаковці різдвяного адвент-календаря. Впродовж всього грудня ми будемо з вами шукати ідеальний адвент-календар, який має класний вміст косметичних засобів і ціну, яка дорівнює його наповненню. Якщо чесно, я не люблю адвент-календарі, в яких ми можемо знайти ароматичні свічки, підвіски для ключів, пилочки для нігтів, наліпки для нігтів і лак для нігтів. Я вважаю, що ці засоби вони є досить специфічними і не всім вони потрібні. Тож сьогодні ми будемо розпаковувати адвент-календар з доглядовою косметику бренду Kiehls. І також я подарую один із цих засобів, який ми знайдемо в цьому адвент-календарі, моїм підписникам. Що для цього потрібно зробити, ви дізнаєтесь у цьому відео. Сьогодні в нас мініатюрний адвент-календар. Він складається із 12 косметичних засобів, які спрямовані на догляд за шкірою обличчя. Хочу подивитися, наскільки наповнення відповідає вартості, наскільки цей адвент-календар є універсальний, тобто для якого вікового обмеження можна його використовувати. Починаємо! Для того, щоб відкрити, тут є спеціальний клапан. Косметичні засоби запаковані ось у таку бумагу. Перший продукт, який ми отримали, це лосьйон для тіла. Його об'єм 30 мл. Це мініатюрна версія. Цей лосьйон для тіла має дуже класні поживні компоненти. В своєму складі він містить сквалан, дуже добре зволожує тіло. Також в складі містить бета-каротин та масло какао. Цей засіб є досить універсальним, він підходить як для чоловіків, так і для жінок, для будь-якого віку ви можете його використовувати. Такий розмір дуже зручно брати з собою в подорожі. Наступний засіб – це крем для рук. До речі, тут також 30 мл. Звичайно, це менше, ніж об'єм крему для рук.
До речі, це крем для рук, який має посилену дію. І саме цей крем для рук, він створює захисний бар'єр впродовж всього дня, коли він у вас на руках. Тобто формула цього крему досить насичена і він діє набагато інтенсивніше, ніж звичайний крем для рук. Створює додатковий бар'єр, щоб захищати ваші руки впродовж всього дня. Далі наступний засіб. Це неймовірний засіб. Наступний засіб – це крем під очі з авокадо. До речі, це повнорозмірний крем. Цей крем, він зволожує зону під очима. Він спрямований на те, щоб освітлювати зону під очима. І також, як вказано в інструкції, він позбавляє від набряків. Тобто досить багатофункціональний крем. І, до речі, цей крем, він є бестселером бренду, дуже він популярний. Цей продукт люблять дуже багато дівчат. Тож можу сказати, що це один із найпопулярніших засобів у цьому бренді. І, до речі, він у повному розмірі. Це дуже приємно. Поїхали далі. Наступний засіб ось у такій упаковці. Засіб для боротьби з пігментними плямами. Цей засіб містить 4 мл, це також не повний розмір, це маленький формат саме для адвент-календаря. У складі цього засобу міститься вітамін С, екстракт півонії та білої берези. Що можу сказати? Я сама не використовувала цей засіб, я мало що можу сказати про його ефективність, але хочу наголосити, коли ви будете використовувати цей засіб, обов'язково пам'ятайте, що на ранок потрібно використовувати SPF для захисту шкіри. Наступний продукт. Наступний продукт – це засіб із вмістом ретинолу. Цей серум містить в своєму складі чистий ретинол, також він містить пептиди та кераміди, які спрямовані на регенерацію шкіри. Все ж таки, мені здається, цей продукт він більш для зрілої шкіри, тобто має вікові обмеження. Об'єм цього продукту 10 мл. Наскільки я знаю, що повний розмір цього засобу становить 30 мл. Тобто ми маємо знову маленьку версію. Для того, щоб скористуватися, спробувати цей продукт і зробити висновки, чи сподобався він вам, чи ні, хочете ви повний розмір, чи ні. Я вважаю, це дуже зручно. Наступний засіб.
Я вже відчуваю там щось велике, і я маю здогадку, що там саме. Цей засіб також є просто найпопулярнішим товаром у лінійці цього бренду. Це зволожуючий крем. Він надає зволоження для шкіри протягом 24 годин. Якщо я не помиляюсь, це також повний розмір. Я перевірю зараз. Тут 28 мл. І це дійсно повний розмір. Тобто нам потрапив вже другий продукт повного розміру. Цей крем має дуже легку текстуру. Він неймовірно класно зволожує шкіру, миттєво вбирається. Наскільки я знаю, він підходить для будь-якого типу шкіри, для нормальної, сухої шкіри, комбінованої, жирної. Дуже класний продукт. Я люблю його. Знаю, що багато дівчат також надають перевагу цьому крему. І насправді цей засіб, він не містить якихось обмежень. Тобто його можна використовувати і жінкам, і чоловікам будь-якого віку. Дуже універсальний продукт. Класний засіб. Наступний. Наступний засіб також є дуже популярним засобом у цьому бренді. Це тонер для обличчя з екстрактом календули. Навіть можна подивитися, що всередині плавають пелюстки календули. Цей тонер відновлює рівень pH, він не містить алкоголю, підходить для всіх типів шкіри. І цей продукт також є дуже популярним у бренді і універсальним. Нам дістався об'єм 75 мл. Це не повний розмір, це об'єм, який дозволяє познайомитися з продуктом, спробувати, чи сподобався вам він чи ні, зробити його висновки. Тобто такий маленький формат знову класно підходить для того, щоб брати їх з собою в подорож. Щось маленьке. Наступний продукт – це бальзам для губ. Відразу скажу, що це також повний розмір, а бальзам зволожує губи. До речі, знаю про цей бальзам, що його формула не мінялася з 1969 року. Це один із перших продуктів цього бренду. Цей продукт універсальний, він спрямований на те, щоб зволожувати вуста, підходить для будь-якої пори року. Дуже класний продукт, також повний розмір. Наступний нам дістався це маска для очищення шкіри, для очищення пор. В своєму складі вона містить глину, очищує пори. Я її не використовувала, мені цікаво її спробувати. Тобто вона підходить для комбінованої та жирної шкіри і класно очищує шкіру. Об'єм 14 мл. Це також мініатюрка, бо повний розмір набагато більше. Спробуємо подивитися.
Дуже природній аромат, має натуральний запах, не яскраво виражений. Щось дуже маленьке. Ця мініатюрка – це крем під очі 3 мл, повний розмір 28 мл. В нього досить висока ціна у повного розміру. Він спрямований на те, щоб зменшувати зморшки в зоні під очима. Тобто також він підходить більш дорослим людям. Наступний засіб – це засіб для очищення шкіри, засіб для вмивання. Також тут дуже маленький формат 30 мл, в той час, коли повний формат, здається, 75 мл. Але цей засіб дуже делікатно очищує шкіру, він не порушує pH, містить натуральну олію в своєму складі, містить доглядові компоненти, тобто підходить для всіх типів шкіри, дбайливо очищує. Також дуже чудовий варіант для того, щоб познайомитися з цим продуктом і зрозуміти, чи підходить вам він чи ні. Дуже приємний фруктовий аромат. Маленький розмір. Наступний засіб – це також маленький формат 7 мл. Крем для обличчя, він спрямований на боротьбу зі зморшками і з першими проявами старіння шкіри. Маленький формат для того, щоб спробувати його і зробити свої висновки. Ми вже повністю розібрали весь адвент-календар. Давайте зробимо висновки. В цьому адвент-календарі нам дісталося 4 засоби, які спрямовані на боротьбу із першими проявами старіння шкіри. Досить непогано, що цей адвент-календар містить цілих 3 засоби, які мають повний розмір. І що приємно, що це популярні засоби, які 100% вже себе зарекомендували, вони досить універсальні. Це бальзам для губ, крем для обличчя зволожуючий і крем під очі з авокадо. Три класних продукти, які я дуже люблю, і я знаю, що дуже багато прихильників саме цих товарів. Це бестселери. Також ось ці два продукти я можу назвати універсальними, вони дуже класні, тому що підходять для всіх типів шкіри. Також їх дуже люблять користувачі і вони підходять будь-кому. Цей засіб, він все ж таки спрямований на боротьбу з недоліками шкіри, тобто підходить для тих, у кого комбінована або жирна шкіра. І теж можу сказати, що цей засіб, ця маска, вона не є універсальним продуктом. І два класних продукти для тіла – це крем для рук і бальзам для тіла, який можна також використовувати Абсолютно незважаючи ні на вік, ні на тип шкіри, і дуже класний об'єм для того, щоб познайомитися із продуктом. І, друзі, кожен із вас може отримати у подарунок будь-який засіб із цього адвент-календаря. Для цього потрібно лише підписатися на мій канал і залишити будь-який коментар. І переможець зможе обрати той продукт, який йому сподобався, і повнорозмірний формат я подарую. Незважаючи, в якій частині світу ви знаходитесь, ви зможете його отримати. Будь ласка, залишайте свої побажання для наступного адвент-календаря у коментарях. Пишіть, який саме адвент-календар ви хочете новий побачити, що вам цікаво подивитися, і зробимо з вами нову розпаковку. До нових зустрічей!